вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року, троянда Омаж а Барбара. Це троянда перша річка, посаджена осінню того року, отримала я її з Черкащини. Ця троянда квітне пер, першу хвилю, другу хвилю, а це третю хвилю вона квітне. Для першорічки це чудовий результат. Троянда стійка до грибкових захворювань, спеку тримає, квітка довго тримається, перерви між хвилями майже нема, бо все одно якісь квітки є, і хвиля дуже довго триває. Ну, бачите, ось яка вона зараз гарнюча. Зараз вже мало троянд квітнуть, а ця квітне, хоч і перша річка, і не хворіє, і ну, взагалі дуже чудова троянда. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за захист нашої держави.